Всім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. І сьогодні я вирішила зняти для вас відео після того, як пройшло вже майже 2 місяці, як я випускала відео. Ну, трошки я була пропала. Вже, надіюся, не буду так пропадати. Ну і ось так, зараз буду розповідати вам всі новини, які пройшли за цих 2 місяці. Ну, перша новина, ось я гуляю з козами. Мої козочки вже всі покрилися. Я їх вже дою один раз на день, вже їх трохи запускаю. Вже є така ось у мене Аврора, вже більше місяця вона кітна. І в неї вже так трохи видно животик. Ось Машка тут і всі теж покриті. Буду чекати вже на весну, на березень, кінець березня, квітень, козенят. Всі такі гарні, підросли. Дивіться, який Джавелін став великий. Вже скоро дожене мою Машуню. Ну і ось Нічка і Аврора теж такі вже підросли. Дивіться, яка вона кругленька така стала. Вона сама невеличка, але кругленька вже. Надіюсь, що все там в неї добре буде, як вона буде котитися. Ну, народжувати. Дивіться, який Джавелін красень. Він в мене без роги, заненець. Все як має бути. І Майка. Маюська. Ну, ось такі новини тут у нас у козі. Ну, а далі в нас все як було. Корови, коняка, голуби, ну і морські свинки. Машунька. Кудись стала дивитися. Маша. Ну, ось так. Так особо нічого, ну і не змінилося. Лише оце, що вже скоро прийде зима. Вже всі запаси ми зробили. На городах прибрали, там на полях кукурудзу. Уже всі позорювали городи, і ми також, то вже на городах роботи немає.
Ну, ось так. А ну не бийся, Анфіса. Ось ця Анфіса, вона дуже-дуже стала вредна. Вона усіх б'є, нікого не підпускає, як їдять. Вредна, дуже стала вредна. Дивіться, кору їсть. <laughs> Ось такі вони в мене гарні. Маша теж вже така більш кругленька стала. І ось буде скоро місяць, як вона кітна. А цим ще деяким немає. Я всіх я не покривала джавеліном. Я покрила лише он Майку, Аврору ним і Нічку. А Маша і Анфіса, вони різними козликами покриті. Тобто в неї один, Маші другий був, ну а в цих ось один джавелін. Ну, джавелін він гарний, нічого про нього не сказати. Він в мене, ну, взагалі підріс, такий великий став. Я не уявляю, який він буде на другий рік. Ну, на весну. Великий, напевно. Ну, ось так. Їдять останню травичку осінню. Дивіться, яка зелена тут є в деяких місцях. Це ще ми так будемо пастись. Ну, ми і зимою будемо виходити гуляти. Зараз вже так менше гуляю, бо вже холодно, вже морози. Це сьогодні така більш-менш була погода. І ми вийшли з ними прогулятись. Дивіться, яка трава. Ой, дивіться, яка. Дід пасіться тут. От так. Гарно. Вже з цими козами вже по всьому селі гуляли. <laughs> Я йду і вони йдуть за мною. Це дуже-дуже добре. Не треба бігати так за ними прям. Так то вони в мене слухняні, окрім ось цієї козички. Анфіса. Ну нічого. Ну ось так в нас якось. Скоро, я надіюсь, знімлю ще одне відео. Навіть буду надіятися, що в цьому місяці.
Ну, ось так. У нас вже, у мене на каналі там 200 підписників, навіть більше. Дякую всім, хто підписується, хто кладе лайки, хто пише коментарі. Мені дуже-дуже приємно, що ви мене дивитеся. Ну, і ви дивитесь, ви пишете коментарі, я знімаю далі. Ось так. І, до речі, у мене є Інстаграм. Інстаграм-сторінка, там, де я їх викладаю, ну і всіх тварин, які в нас є. Кому цікаво, то я залишу ссылку в описі або в коментарях на мій Інстаграм. Переходьте, там кожного дня, майже кожного дня історії. Дуже цікаві відео є. Ось тут мене не було в Ютубі, а в Інстаграмі я була. Там я взагалі все показую. Ну, все, всіх тварин. Тому переходьте. Он пасуться. Доки ще тепло, то пасуться. Бо вже нас передають там далі похолодання, сніги. То вже буде менше гуляти. Нічка, нічушка, дивіться яка. Нічка. Така красуня. Теж кітна. Ми з нею домовилися. Вона мені народжує одну дівчинку, козичку, і все, бо їй більше не потрібно, вона перший раз буде народжувати. <laughs> Ну, це я вже жартую так. Ну, буду надіятися, що буде одненьке. Ну, ось так. Нічка. Пасеться. Ну, хай пасеться. Ну що ж, напевно, буду я закінчувати це відео. Далі. Надіюся, що буду вам знімати. Анфіс. Ну, і ось так, Маша, Машунька. Всі поприходили вже до мене. О, пасуться, всі троє.
Ну ось так, буду я вже, напевно, закінчувати. Ну, кому сподобалось відео, кладемо лайки, підписуємось на канал і пишемо коментарі, може що зняти, може що розповісти. Питайте. З радістю вам відповім на той коментар. Ну ось так. Надіюся, що далі вам буду знімати. Не відписуйтесь, я буду. Напевно, я нікуди не пропаду. Тому ось так. До зустрічі в нових відео.